Добрий день. Трошки раніше ми з вами познайомилися з прийомом ловлі однієї дамки трьома дамками суперника. Сьогодні ми продовжуємо вивчати ці ходи і познайомимося з таким прийомом, який називається штик Гоняєва. Він заключається також у тому, щоб за допомогою трьох дамок спіймати одну дамку суперника. От, і виконується він у дуже великих варіаціях. Це варіант номер перший, це так, варіант номер два. Ось так. Варіант номер три. Варіант номер чотири. Так. Або в ось такому положенні, в ось такому, ось такому положенні, або ось такому. Тобто, так як у нас е, дошка має форму квадрата, то такий штик Гоняєва можна ставити о, в будь-якому із таких положень. Так, розберемо, що можна, ну, дивіться, якщо буде шашка чорних е, дамка стояти на еф вісім, то у неї, в принципі, і зараз буде їхній хід, хід чорних, то у них залишається шаг один, от, два, от, так. Це там, де їх не з'їсть, не з'їсть суперник. От, ну, в принципі, і три. Давайте розберемо всі по порядку. Перший. Якщо у нас ходять ось е, чорна шашка на е сім, білі відповідають наступним кроком. Ось таким чином, віддаючи підхід, у нас чорні б'ють, і наступним кроком білі віддають іще одну свою дамку. І таким чином у нас перемагають е, білі. Перший спосіб. Так, спосіб номер два. Ну, допустимо, що чорні пішли сюди. Ми виставляємо ось такий блок. Так, що у нас роблять чорні? Вони е, повертаються ось сюди. Так? От, ми наступним кроком віддаємо свою білу е, дамку під бій, чорні б'ють, і ми знову ж таки віддаємо свою ще одну дамку, і білі закінчують виграшно. Варіант номер три. Чорні ходять сюди. Так. Що роблять білі? Ми ходимо сюди. Ну і дивіться, у нас у чорних е, декілька варіантів. Ми можемо піти ось, ось сюди. Ми можемо звідси вернутися сюди, сюди, ну або назад. Так? Якщо ми вертаємося, ну, наприклад, пішли ми сюди, от, або навіть вернулися ось сюди, ми беремо ось цю дамку і ставимо ось так. І у нас, дивіться, двойний бій, раз, два, І білі б'ють і закінчують хід. Так, ісходний варіант, коли ми не пішли сюди, тому що там нас вже побили, так? А коли ми поставили свою чорну дамку ось сюди. Що роблять е, білі? Білі ходять сюди, так, блокуючи хід і бій е, чорним. Чорні сюди не можна ходити, вертаються сюди, але ми їх вертаємо ось так. Вони виконують бій, так? І знову ж таки ми виставляємо пастку, чорні б'ють, і ми закінчуємо свій хід. Таким чином ми виконали технічний прийом, який називається штик Гоняєва.